Коли у вас є енергія, коли у вас є рішення, вам треба перейти на етап номер два – це побачити новий масштаб у вашому бізнесі, нову перспективу. І це той момент, коли має відбутися еволюція вашого бізнесу на рівні сенсів. Тобто команда, власник, ринок, люди навколо мають зрозуміти, що ви будуєте дещо нове, дещо масштабне і дещо видатне. І в цьому допомагають такі сутності, як твоя візія, твоя місія, твої цінності, які в тебе амбіції. Я для вас сформулював декілька ключів, які питань, які допомагають на них відповісти. Ким ми себе бачимо на ринку? В чому взагалі наша еволюція? Яка у нас велика амбіція на нашому ринку? Чому ми для наших клієнтів і для ринку більше, ніж бізнес стаємо? Це взагалі головний ключ – це стати більше, ніж бізнесом, і це значить давати більше цінності. Далі, як ми розвиваємо ринок, яку ми цінність йому даємо? Що відбудеться, якщо завтра ми закриємось, чи щось зміниться на ринку або ні? От коли ми уявляємо собі великі, класні, успішні компанії, уявіть собі, що не стане Нової пошти або не стане Монобанку. Ну, ну правда, що ринок втратить від цього? От такі питання треба собі задавати.